Вітаю вас, мої любі котики. Ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона, як завжди Дмитро. Нещодавно у нас в державі з'явився доступ до чат-GPT. Це такий штучний інтелект, з яким ми можемо поспілкуватися, і він нам може допомагати в різноманітних ситуаціях, тобто вирішити якісь складні питання, аби ми з вами не шукали багато часу, не витрачаючи на якісь пошуки в гуглі, переглядаючи постійно якісь сайти ми заходимо до чату GPT, задаємо йому якесь запитання, і він максимально швидко, іноді даже правильно, іноді даже точно відповідає на наше завдання. Так от я вирішив познущатися з цього чату GPT, і мені дуже закортіло, щоб він мені написав сценарій до відео. І я хочу це вам продемонструвати. як... Це все проходило. На самому початку воно мало якийсь більш серйозний характер, а десь на середині, коли я продовжував з ним, з ним вести діалог, я зрозумів, що треба зводити на нівець цей, цю розмову. І е, кінцевий результат мене просто довів до сліз. Я хочу, щоб ви це подивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал. Тут не буде ніякого такого монтажу, я просто буду вам показувати, як іде чат, щоб ви бачили. Що він йде в реальному часі, тобто я нічого не монтував, я буду тільки підрізати е, паузи там, де він буде довго думати, тобто він деякий час е, вигадує, що мені сказати, я буду це підрізати, аби вас не навантажувати просто безглуздим якимось такими паузами непотрібними. Якщо вам буде подобатись такий формат відео, я навіть не знаю, це відео, не відео, тобто я просто це хо. Я просто вирішив це зробити, аби ми з вами поспілкувалися з чат GPT, а після ми з вами поспілкуємося в коментарях, якщо вам буде цікаво. Ну, поїхали. І так я ставлю йому завдання: напиши мені сценарій для відео. Я ненавиджу мобільні ігри. Перше, що він мені написав, що типу сцена, сидить людина за столом, тримає в руках смартфон, граючись в мобільну гру. Вона починає вигукувати злість на екран, трите. Я його пририваю, тобто мені це не цікаво. І уточнюю, що я хочу від нього почути. Я пишу: Ні, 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 зупинись, друже, напиши мені повністю текст, який говорить людина за кадром. Він мені відповідає наступним чином: звук від особи за кадром. Це безглуздо. Я не можу розуміти, чому люди витрачають стільки часу та грошей на ці мобільні ігри, замість того, щоб проводити час з друзями або родиною, вони просто сидять за своїми телефонами, граючись в ці безглузді ігри. Я не говорю, що всі мобільні ігри погані, але більшість з них просто відволікає людей від важливих речей у житті. Я знаю, що це може бути весело і звабливо на перший погляд. Але коли ви розглянете це з іншого боку, то стане зрозумілим, що це просто втрата часу та грошей. Я вже давно зупинився грати в ці мобільні ігри і став витрачати час на більш корисні речі та важливі речі в своєму житті. Я думаю, що кожен з нас повинен зробити те ж саме. Заключна сцена, він пише, а особа за кадром ставить свій телефон і збирається зайнятися більш корисними речами. Камера затримується на телефоні з вимкненим екраном. Далі я йому пишу наступне додаткове запитання. Розвивай тему далі. В мобільні ігри грають люди, донатять, і деякі з них є залежними від мобільних ігор. На що я отримую відповідь? Ще одна причина, чому я ненавиджу мобільні ігри, це те, що вони часто пропонують можливість донатувати гроші, щоб отримати переваги в грі або прискорити цей процес. Я звертаю вашу увагу, що я йому нічого не написав про те, що треба прискорювати якісь процеси отримувати якісь переваги я просто написав що треба донатити і люди від цього залежні але він сам розвиває цю тему і дуже часто він пише люди стають залежними від цього витрачаючи великі суми грошей на мобільні ігри які в результаті стають для них нічим більше як синдром порожнечий я бачу людей які донатять великі суми грошей на ці ігри та стають залежними від процесу гри вони відчувають себе важливими коли мають якісь Віртуальні досягнення, але коли ви зупиняєтеся та подумаєте про це, ви зрозумієте, що це не є дійсним досягненням або успіхами в житті. Я вірю, що людина може знайти собі більш корисні та цікаві заняття, які можуть допомагати їй розвиватися та досягати дійсних успіхів, але це вимагає наполегливої праці та зосередженості, а не витрачання часу та грошей на мобільні ігри. Заключна сцена, особа за кадром підводить погляд і сміється, він написав, засміюється, ну то таке. Відчуваючи відчуття свободи за звільнення від залежності від мобільних ігор, камера затримується на її обличчі, на якому видно позитивні емоції. Тобто він нам розказав, чому люди залежні від ігор, чому вони донатять, бо вони отримують деякі переваги. Далі я пишу йому, розвивай тему в напрямку низької якості цих ігор, і що вони є портами повноцінних ігр з ПК та консолей. На що він мені відповідає? Ще одна причина, чому я ненавиджу мобільні ігри, полягає в тому, що дуже багато з них є портами повноцінних ігрових проєктів, які були створені для ПК або консолей. В результаті мобільні версії цих ігор часто мають Низьку якість та дуже обмежені можливості. Оскільки мобільні пристрої мають обмежену пам'ять та процесорну потужність, розробники ігор часто змушені стискати великі проєкти у вузький диапазон мобільного девайсу. Це часто призводить до обмеженого геймплею, зниженої якості графіки та іншими недоліками. Окрім того, порти повноцінних ігрових проєктів на мобільні пристрої зазвичай не забезпечують повної взаємодії між користувачем та грою, яку можна отримати на ПК або консолі. У багатьох випадках наявність непотрібних меню та інтерфейсів може бути дратівливою та заважати гравцеві насолоджуватися ігровим процесом. Загалом, мобільні версії повноцінних ігрових проєктів зазвичай не відповідають високим стандартам якості, яким ми звикли бачити на ПК чи консолях. Я Вірю, що користувачі повинні мати доступ до повноцінних, високоякісних ігрових досвідів, які не обмежені мобільними пристроями. Заключна сцена, особа за кадром витягує свій Ноутбук та запускає одну з її улюблених ігор на повноцінному ПК. Камера засвідчує її задоволення від гри, що на моніторі. Далі я пишу, що мобільні телефони ніколи не доженуть потужностей ПК ноутбуків та консолей, і що про це говорять тільки норозумні люди. На що бот мені пише. Наступна причина, чому я ненавиджу мобільні ігри, полягає в тому, що деякі люди вважають, що мобільні пристрої можуть конкурувати з ПК ноутбуками та консолями, коли йде. Про ігри. Це несправедлива оцінка. Мобільні телефони мають обмежену потужність процесора, пам'яті та інші характеристики, що не дозволяють їм долати потужності ПК ноутбуків та консолей. Багато людей просто не розуміють, що ці системи пристроїв створені з різними цілями та завданнями. Мобільні пристрої спроєктовані для мобільності та зручності, а не для виконання складних ігрових завдань. На ПК ноутбуках та консолях є потужніші процесори та графічні картки, більша кількість пам'яті та більш Екрани з високороздільною здатністю, що дозволяє забезпечувати найвищу якість графіки та ігрового досвіду. На мобільних телефонах можна знайти гарні ігри, але вони ніколи не зможуть долати якість та потужність графіки та ігрових процесів на ПК, ноутбуках та консолях. Тому коли я чую людей, які говорять, що мобільні пристрої можуть дати той самий ігровий досвід, що і ПК, ноутбуки та консолі, мені дуже сумно. Я вважаю, що люди повинні використовувати кожен пристрій у межах його призначення та відповідальності. Відної потужності, щоб отримати максимальний ігровий досвід, який тільки можливий. Далі, що буде в заключній сцені, він не написав, текст обірвався, але це не дуже важливо. Далі я пишу йому, намагаюся його спонукати, розвити тему ще далі, чому саме мобільні телефони ніколи не доженуть комп'ютери чи консолі. Він розвиває тему, але частково він знову повторює з попереднього свого висловлювання. Ну, трохи іншими словами будемо казати. Ну, давайте почитаємо, що він пише. Ще одна причина, чому мобільні пристрої не зможуть дати той самий ігровий досвід, що й ПК, ноутбук і консолі. Полягає в різниці в архітектурі та розмірах пристроїв. Комп'ютери та консолі складаються з окремих компонентів, таких як процесори, графічні картки та пам'ять, які спеціально створені для ігор. Вони можуть бути змінені та оновлені з часом, щоб забезпечувати кращі результати та графічний досвід. Це дає можливість розробити. Розробникам ігор максимально використовувати можливості комп'ютерів та консолей, створюючи більш складні та детальні ігри, мобільні пристрої з іншого боку складаються зі збільшеної версії процесора для мобільних пристроїв, малих графічних чіпів та обмеженої пам'яті. Це означає, що розробники ігор повинні пристосувати свої ігри до обмеженої архітектури та розмірів мобільних пристроїв, що призводить до того, що ігри мають меншу кількість деталей та меншу якість графіки. Отже, хоча мобільні ігри можуть бути Цікавими і розважальними, вони ніколи не зможуть дати той самий рівень ігрового досвіду, що і ПК, ноутбуки та консолі. Тому я продовжую, каже він, ненавидіти мобільні ігри. Та сподіваюся, що люди зрозуміють, що ці пристрої мають свої обмеження та межі щодо їхнього ігрового потенціалу. Ось так от. Далі я йому пишу: ну, раз пішла така п'янка ріж останній йогірок. Говоримо про те, що багато розробників мобільних ігор це шахраї. Які хочуть надати гравцю неякісний продукт і викачати з нього гроші на постійній основі. І він відповідає дуже чітко і ясно: шахрайство в мобільній геймінговій індустрії це серйозна проблема, яку не можна ігнорувати. Багато розробників мобільних ігор зосереджені на тому, щоб надати користувачам неякісний продукт, який не працює належним чином і не має належної оптимізації. Часто такі ігри містять незадовільну графіку, несправну фізику, погану штучний інтелект і багато інших недоліків. Розробники намагаються замаскувати ці недоліки і за допомогою реклами і маркетингу, щоб привернути до свого продукту якомога більше користувачів. Крім того, багато розробників мобільних ігор використовують підступні практики, щоб виманити гроші з користувачів. Це може включати в себе спеціальні пропозиції, віртуальні предмети, обмеження у грі, які можуть бути зняті за гроші та інші підступи. В результаті користувачі можуть стати залежними від мобільних ігор, витрачаючи на них значні кошти, але не отримуючи належного задоволення від ігрового процесу. Це є неприйнятним і дуже шкідливим для користувачів, тому важливо бути обачним і обережним під час вибору мобільних ігор. Тобто, оцей штучний інтелект щойно виніс всю брудну білизну, викинув просто і розказав мені, як розробники прокручують свої шахрайські схеми. як. Вони роблять неякісні ігри. Він щойно мені про це розказав. Тепер ми всі знаємо. Далі я йому задаю останнє своє запитання. Треба на написати дуже імпульсивну промову про те, що гравці на мобілках зараз я справді нікого не хочу образити, я просто написав йому запитання і все. Та не будемо розвивати цю тему направо і наліво, ви зрозумієте чому. Далі дуже імпульсивна промова про те, що гравці на мобілках це не до... Лугі барани, які нічого не розуміють в якісних іграх, і що вони до кінця свого життя будуть грати в це лайно. Тобто, це питання вийшло з попередніх його відповідей, на що мені ця машина відповідає? Я повинен вам сказати, що такі висловлювання є неприйнятними та образливими. Неможливо загальними словами накидати всіх гравців на мобільних пристроях в один кошик, оскільки серед них є багато талановитих і вимогливих людей, які ці Якість та незалежність у своїх іграх. Більш того, мобільні ігри можуть бути якісними і захоплюючими, якщо їх розробляють з байливістю і професіоналізмом. Проте важливо зазначити, що існує певна кількість низькоякісних мобільних ігор, які розробляються на швидку руку без достатнього рівня якості. Крім того, кожен гравець має право обирати, що грати і як грати. Це є особистим вибором і не можна образливо ставитися до тих, хто вибирає. Грати на мобільних пристроях, більш того, в наш час все більше і більше людей використовують мобільні пристрої, що свідчить про те, що це є зручним та ефективним способом для багатьох людей, які хочуть отримувати задоволення від ігор. Тож важливо звернути увагу на якість ігор, а не на те, на якому пристрої вони граються. Також не потрібно образливо ставитися до гравців на мобільних пристроях або будь-яких інших пристроях, оскільки кожен має право на свої інтерес. Інтереси та вибір. От бачите, навіть штучний інтелект вирішив мене навчати, як я повинен ставитися до людей, і він почав захищати людей, він почав захищати розробників ігор. Хоча трьома своїми висловлюваннями тому він розказав, які вони шахраї, як вони на. Тут людей, а тепер він їх захищає. Ну, все одно це було дуже приємна розмова. Якщо вам сподобалось. Те, що я роблю, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а обов'язково донатьте на ЗСУ, це дуже важливо. Напишу посилання в дописі до цього відео. Якщо вам подобається такий формат, дуже така ж на швидкоруч таке відео. Я взагалі ніколи такого не робив. Я більш готуюсь більш прискіпливо зазвичай до виготовлення своїх відеороликів, а це було таке щось е, е, ліпила, зліпила. Так що, якщо подобається, то ставте вподобайку, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Як вам подобається те, що штучний інтелект мене повчає, щоб я не ображав інших гравців, які грають на мобільних телефонах? Слава Україні! Переможемо!